Книгарня у місячному світлі. У затишному містечку, прихованому серед пагорбів і старих кам'яних вуличок, була книгарня, якої не знайти вдень. Вона відчинялася лише вночі, коли місячне світло обережно ковзало по її вузьких вікнах, немов запрошувало всіх, хто мріяв про спокій. Ніхто точно не знав, як довго вона існувала. Здавалось, вона просто завжди була там, серед крамничок і будинків із червоними дахами. Одного прохолодного осіннього вечора Лада, молода жінка, яка вже кілька тижнів не могла нормально заснути, блукала вулицями. Її дні були сповнені турбот, а ночі важких, тривожних думок. Вона відчувала себе виснаженою, ніби тягар світу тиснув на її плечі. Раптом вона побачила тепле світло у вікнах книгарні, яке мерехтіло, наче кликало її. Лада не пам'ятала, щоб раніше помічала цю будівлю, але відчула, що має туди зайти. На старих дерев'яних дверях висіла табличка з написом «Для тих, хто шукає снів». Лада обережно відчинила двері, і тихенький дзвоник сповістив про її прихід. Усередині було неймовірно затишно. Полиці, заставлені книгами, сягали майже до стелі, а світло ліхтарів розсипалося м'якими відблисками на стінах. Повітря пахло старим папером, медом і трохи лавандою.
За прилавком сидів літній чоловік із сивим волоссям і доброзичливим поглядом. «Ласкаво просимо», – сказав він тихим, заспокійливим голосом. «Ви шукаєте щось особливе?» Лада трохи сором'язливо відповіла. «Мені важко спати. Можливо, у вас є якась книга, яка допоможе заспокоїтися?» Тоді ви звернулися за адресою. У нашій книгарні кожна книга створена для снів. Виберіть ту, що вам сподобається, і вона допоможе. Лада почала розглядати полиці. На них лежали незвичайні книги. Їхні обкладинки змінювалися, коли вона проходила повз. То з'являлися золоті зорі, то тихі хвилі моря, то картини лісу, освітленого сонцем. Її погляд зупинився на книзі, обкладинка якої мала кольори вечірнього заходу сонця, теплі рожеві й помаранчеві відтінки, які переливалися, немов живі. «Ось ця», – прошепотіла вона, навіть не замислюючись. Літній чоловік кивнув. «Вибір зроблено. Покладіть її під подушку, коли ляжете спати. Вона сама знайде шлях до ваших снів. Але не читайте її сторінки, вони порожні. Суть книги не в словах, а в тому, що вона дарує». Лада взяла книгу, подякувала і повернулася додому. Її дім був невеликий, але затишний. Вона заварила чашку м'ятного чаю, сіла біля вікна і на мить замислилася, дивлячись на тихе нічне небо. Чи справді книга допоможе? Чи це просто казка? Але щось у цій книгарні і в очах того чоловіка давало їй надію.
Перед сном вона акуратно поклала книгу під подушку і лягла. Відчуття було дивним, але приємним, наче книгу оточувало невидиме тепло. Вона заплющила очі, і все навколо потонуло в тиші. Уві сні Лада опинилася серед безкрайого поля лаванди. Повітря було теплим і пахло квітами. Легкий вітер обережно торкався її обличчя, а на небі кружляли метелики, схожі на крихітні веселкові спалахи. Поле здавалося нескінченним, і з кожним кроком Лада відчувала, як з її плечей зникає тягар. Удалині вона побачила маленький струмок, вода якого дзюркотіла спокійною мелодією. Коли вона нахилилася, щоб торкнутися прохолодної води, її серце наповнилося відчуттям гармонії. Коли Лада прокинулася, перше, що вона помітила, це легкість. Вперше за довгий час вона почувала себе відпочилою. На тумбочці лежала книга, сторінки якої були порожніми, але її обкладинка все ще сяяла ніжними відтінками заходу сонця. Того вечора вона вирушила до книгарні, щоб подякувати. Але на її здивування двері були замкнені, а на табличці з'явився новий напис: «Відчинено лише для тих, хто шукає снів». Лада ще довго стояла перед книгарнею, а потім із посмішкою вирушила додому. Відтоді кожна ніч дарувала їй новий сон. То вона гуляла лісом, освітленим зірками, то плавала на човні під зоряним небом, то блукала квітучими садами.
Книга стала її найціннішим скарбом, і вона берегла її як нагадування про те, що спокій завжди можна знайти, якщо вчасно зупинитися і прислухатися до себе. А книгарня, вона все ще з'являється у цьому містечку, але тільки тоді, коли комусь справді потрібні сни.